Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у пізнавальну подорож, у якій пригадаємо символи, традиції, звичаї України та дізнаємось про Україну як про європейську державу. У кожної людини в житті є щось таке найрідніше, без чого вона не може навіть уявити свого життя. І це рідний батьківський край, де вперше дитина побачила світ. Тільки в рідному краї людина почуває себе захищеною, спокійною, впевненою, бо вона вдома. Де хто не був, все одно повертається до своїх батьків, до свого дому, в свій рідний край, на свою батьківщину, на рідну Україну. Обов'язок кожного українця – добре знати історію та традиції свого народу. Давайте ми з вами пригадаємо, як називається наша держава? Правильно, Україна. Державними символами є... Правильно, державними символами України є тризуб та прапор України, а ще й державний гімн України. Прапор України має два кольори. Це блакитний та жовтий. Столиця України. Молодці. Київ. А яка найбільша річка протикає в Україні? Правильно, діти, це Дніпро. Кожна молода людина найбільше любить краєвиди, коли вона народилася і живе. Кожен день пишається своєю рідною країною, впізнає її між іншими. Знайти свою державу серед інших держав, та у кожної держави є свої символи. Давайте ще раз пригадаємо, які. Це наш герб тризуб. Емблема – це символічний знак, що належить держави населеному пункту, дворянському або окремій особі, та золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Він зустрічається з вісімнадцятого століття Київської Русі. Зокрема, на монетах київського князя Володимира Великого чому-то саме тризуб вважався гербом України, а мабуть тому, що число три завжди бралося числом казковим, чарівним. У багатьох казках ви знайдете розповідь про тризуб та цифру три.
А ще у тризубі відображена триєдність життя – це батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. А ще одним символом у нас є прапор. Прапор із двох рівновеликих горизонтальних смуг – синього і жовтого кольорів. Національний прапор України синьо-жовтий. Синій – це колір неба, води та миру, а жовтий – це колір життя та хліба. А так само у нас є державний гімн України. Це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що не також кожна держава має ще й свої закони. У нас це Конституція України. Але у нас ще є народні символи України. Калина є символом дівочої краси. Вона росте майже на кожному подвір'ї. Також ця рослина є цілющою. Кажуть в народі, без верби і калини немає України. Вінок. Вінок вважається дівочим оберегом, а сьогодні це модний аксесуар. Рушник. Український рушник – це також народний оберіг. На попередніх уроках, діти, ми вже з вами знайомились з картою. І давайте тепер так само звернемось до нашої карти. Сьогодні ми побачимо карту держав-сусідів України. Наша держава розташована у частині світу, яка має назву Європа. Україну часто називають серцем Європи, адже центр Європи знаходиться на нашій території. Україна межує з державами, що входять до складу Європейського Союзу – Польщею, Словаччиною, Угорщиною. Хоча поки наша держава ще не є членом Європейського Союзу, проте ми з вами можемо називатися європейцями, адже наш народ поділяє європейські цінності. Україна – одна із найвеликих держав Європи, населення більше якої сорока шести мільйонів чоловік. Вона межує з семи країнами світу. Давайте згадаємо, з якими. Це у нас Молдова, Румунія, Словаччина, Угорщина, Польща, Білорусь та Росія.
А це у нас адміністративна карта України, яка поділена на наші області. І як ми бачимо, у нас є Херсонська область, Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська, Дніпропетровська, Полтавська, Сумська, Чернігівська, Київська, Миколаївська, Одеська область, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська, Львівська, Волинська, Рівненська та Житомирська. Так. Ну а що ж тоді таке Європа? Європейський Союз – це сім'я демократичних європейських країн, об'єднана заради миру та процвітання. Європа – це територія і спільні гроші, це і спільний дім для десятки, для десятків різних націй та народів у Європі. А у Європі знаходиться сорок п'ять незалежних держав, які об'єдналися у Європейський Союз. Прапор Європейського Союзу – це дванадцять золотих зірок на фоні безхмарного неба. Україна є частиною Європи. Ми повинні все робити, аби прискорити вхід в європейські, в європейську співдружність. А це можливо лише за умов, що разом будемо збагачувати Україну, дбати про її авторитет, підвищувати добробут громадян. І давайте тепер подумаємо, що означає бути європейцем. А європейцем означає це бути патріотом своєї держави, це поважати людей інших національностей, з повагою ставитися до їх звичаїв і традицій, це прагнення миру у всьому світі, дотримання законів, це свобода слова і вибор, але не вседозволеність. Тому, діти, давайте підведемо підсумки. Твоя країна – Україна, а ти є її громадянином чи громадянкою. В нашій Україні є свої звичаї, обереги, символи, страви, які відрізняють нас від інших і прославляють. Україна – європейська держава, адже знаходиться у самому центрі Європи. Діти, сьогодні ми добре з вами помандрували по нашій країні та дізнались багато цікавого. На сьогодні наш урок закінчується. До зустрічі!